Але ж якщо Путін це напише і це не буде прийнято, Сполучені Штати, ну, натякають, що, ну, що Дональд Трамп нічого не зможе зробити і будуть, будуть, будуть санкції не тільки Європейського Союзу, але й згодом Сполучених Штатів, ну, нові такі жорсткі санкції. Тому ось чекаємо. І Лавров, і судячи з того, що говорить Лавров, що починають знову говорити росіяни, що українська влада нелегітимна, що розпад Радянського Союзу нелегітимний, що взагалі немає про що говорити, і все, що не є відновленням Радянського Союзу, це нелегітимне. Тобто вони дуже не хочуть писати щось, не хочуть писати реалістичний меморандум. Весь світ чекає, так само, як весь світ чекає, яку, яким буде черговий раунд таких переговорів з Іраном. З Іраном. Так само всі чекають, яким буде цей раунд переговорів з Росією, але поки що, ну, мені здається, ніхто не скаже, що росіяни напишуть в цьому меморандумі і як особисто зреагує Дональд Трамп на те, що вони напишуть. Поки такий меморандум не написаний, ніякої нової зустрічі, зрозуміло, не буде. І те, що Лавров говорить, говорить про неприйнятність Ватикану, це означає, що вже і позиція Ватикану після зміни папи не влаштовує Росію, і позиції взагалі України не влаштовують, і, і можливо, навіть позиції Сполучених Штатів не зовсім влаштовують. Тому дивимося і чекаємо. Це ніяк не змінює ситуацію на фронті, це не змінює баланс сил, це не припиняє американську допомогу Україні. Це, ну, власне, нічого не означає, окрім, окрім, мені здається, головне, що в цьому процесі є, от розмови про чергові контакти, наскільки швидко буде той момент, коли, коли і Дональд Трамп зрозуміє, що своїми діями він тільки підбадьорює Путіна на, на продовження війни.